Навіть не їхав.
Ні! Навіть не. Чого навіть не.
Що, будете заводили?
В принципі, бардачок можна закрити, ну дай вже. Кишки не висіли.
Вряд ли тут закриєш.
Що? Ну, закриємося.
Свої клеми треба поставити.
Дай мені гаєчку на шийку, маленьку.
Гаєчку?
Я свою посіяв.
Зараз, зараз, там я хочу ті клеми поставити, хочу сідла не поставити.
Тебе кіт скалолаз катався, не виліз на хату.
Ну, то від сусіда через вишню перелізає.
То не твій кіт?
Ні.
Не виліз і дивиться цей. Що роблять на подвір'ї? Там далеко не їдь, бо запчихаєшся, закашляєш нікого.
Та ні, то воно попробуй тече.
А може і по дорозі приїдь там нагріє нормально, подивишся.
При оборотах все вже скажеться.
Подивишся, як їхав, і нам зараз почне далі. Щось теж розкрутив, теж планета якась.
Сьогодні якийсь чувак їхав на моті, щось не був поняти, що то таке, але.
То якийсь ендурик потужний.
І пішов, блін.
Він туди як на товстеньке валив, то серйозно пішов.
І назад теж так.
Йо, блін, такий звукан на нехилий йде.
Кросак би п'ятисоточку двохтактну.
450 буде.
Але п'ятисотка двохтактна чисто, знаєш, таке для того, аби було що розказати потім. <laughs> Якщо залишиш живих. <laughs>
Фонарика не маєш?
Ні. Має хіба такий телефон екраном світить. Та вроді чаєчка, блін. То він собі типу купив, да?
То їх скільки того кажанів літає, блядь, капець.
То здобич мають. Ну.
То їх скільки кінь, що він зараз давав. Щось там піднявся, ми кидали ці карточки, що повертаються.
Якраз сонце зайшло, та їм ляфа. Певно, буде дощ, що вони так літають. Блін, ну тако сидиш, як він їде, воно капець легенький, ні? То не наші тарабани, блін.
Ти того би розігнався до 130-140, <laughs> би впав вниз.
А, чи ж. Ну, пускаємо його.
Та я вірю, що вона нормально робить.
А ну ти я ще пішов. На!
Згадає зараз стару школу. Файна коробка добре робить там, чітко. Щеплення нормально теж чути. <clears throat>
Всі нормально робимо, не знаю, що ти. Та й ти кажеш, особливо хоче.
Ну, та ж то і ява, знаєш, там треба. Воно з заводу вже було не дуже таке досконало дороблене, а тут все, знаєш. Фара робите?
Робимо.
О, файно шипить, блядь, коли. О, буркоче, блядь. Прорів. Зараз попробувати, чи це не нагріло сильно.
Файно робить.
Ну, попробувати, чи не нагрівся той комутатор.
Капець, так, таке легесеньке там розвертаєшся, де хочеш, моїм драконом тут.
Ностальгія, Володь, ностальгія.
Треба було би розвернутися, знаєш.
На лаву поставив.
Пшеницю. Від мотора тепло.
О, бери, можеш їздити.
А чо, ну, але чо ж воно чим діло може бути?
Не знаю, відкриєш бардачок, скажеш, чуваки, комп'ютер. Поставив собі, типу.
<laughs>
То наклейку купи Bosch, то русські цифри заклей. Bosch, типу, скажеш, Power Commander.
Made in USA вся фігня.
Ну, але їде добре, ні?
Файно і робить, і робить нормально.
А що ти ручку вкрутиш де, ні?
Ні, тут.
Вона чуть більше вже від так 2000 вішать і трохи. Ну всі так я.
Короче, люкс закривай.
Мотор приємно робить, то що карбюратор чуть її збав воздух. Чуть-чуть.
Менше дати трохи.
Знаєш, вона робить так, вже коли збавляєш газ, вона чуть-чуть пів оборота її трошки скрути цей.
Короче. Колір, бачив, вечір настає, колір вообще, блін.
Тільки дай мені гаєчку на 6, я щось там це.
Слухай, Володь, тут би ще се здало, щоб ти включив фару і ся проїхав. Тоже так.
Ай, бля. Забагато й
Ну, але чуєш, на машині ти кажеш, що тебе теж інакше робить, ні?
жило робить.
Раритет. Десь тисяч оборотів, то не шутки вам, ребят.
Може,
<laughs> 180 миль, напевно, так. Потіє в тебе трохи.
Болтик на 6?
ага, гаєчку, знаєш.
Такий, блін, дамський колір, га, помади дамської.
Міняй на Кавасакі.
Ну.
Прогадаєш.
Вот так то.